Продовжуємо розбирати подаруночки зі Швеції, які до нас прийшли. Отже, тут пледики застіляю, зараз ще в іншій кімнаті. Вже дуже холодно в будинку, коли немає світла, немає опалення. Тому саме такі теплі речі дуже зараз необхідні.
Бачите. Дощик є. Такий як дощик буде засинати. Зараз вам їжу насиплю. Бачите. Так, купили сьогодні необхідне для притулку. В секонд-хенд ходили, тобто прибирання теж, і унітази можна мити. Серветки, ці галоші, тапки. Ось отакі купили. Воно і як світиться, і музикально заспокоює. Там птички є. Де... Бачите. Дощик є. Такий як дощик буде засинати. Зараз вам їжу насиплю. Бачите. Так, купили сьогодні необхідне для притулку. В секонд-хенд ходили, тобто прибирання теж, і унітази можна мити. Серветки, ці галоші, тапки. Ось отакі купили. Воно і як світиться, і музикально заспокоює. Там птички є. Де... От, приїхали до нас. Ща, ну закривайте ворота, ага. Опа. І ми їх давно чекали. Так, привіт. Дружина вже занесла. Давно чекали наших котів. Не бійся, боже, на Тошика похож, у нас колись Тошик був з евакуації привезли. Не могли раніше евакуювати. А де той? Покажи. Ось. Все, мам, на огляд. Дай Бог його заберуть в родину завтра чи післязавтра. Поки ми ще іграшки купили, ласощі сьогодні. Приїхали сьогодні пізніше, їдемо на огляд його аналізи, кров здавати, дивляться його лапки, серце, УЗІ, дихання, шлунок та кишку на аналізи веземо. Тьо.